Пс-пс. Ей, фермер, що там, пшеничка в тебе вже почала в трубку виходити? Ну, якщо да, то тобі потрібно робити перше внесення. І я тобі зараз покажу, чим це можна зробити і як його між собою змішати. Тримай свій телефон зручніше і поїхали. Гровекс. Ми допомагаємо годувати світ. Пшеничка зелена, пшеничка гарна, але в ній почали сходити бур'яни. Да? І вона вже накопичила тепла. Весни в нас як такої нема, у нас вже, по суті, починається таке легеньке літо. От, тому дуже швидко проходять фази, дуже швидко накопичує пшеничка тепло, і, відповідно, у нас такої довгої фази кущення й нема. Бо час уже я записую відео, на півдні вже пшеничка пішла виходити в трубку, десь в центрі і на заході на протязі тижня, ну максимум 10 днів, піде вже теж виходити пшеничка в трубку. А це значить, що 31 фаза, це значить, що треба робити перше власне внесення. Базою, да, є там карбамід сульфат і якийсь фунгіцид на перше внесення, наприклад, Рекс Плюс. Блін, Рекс Плюс каністру не взяли. На складі лежить, класний дуже препарат. От, але я хотів насправді більше поговорити про гербіциди, тому що є такий прийом. От, дуже багато в кого пшеничка погано покущилася і зараз вже пішла швидко-швидко виходити в трубку, вже є трохи бур'янів, але їх ще не всі бур'яни зійшли. Да? Тобто ми беремо там лопатку, копаємо, і ще бур'яни сходять, або по видовому складу дивимося, що ще не всі бур'яни зійшли. От. І ну, в нас так само, да, от в клаптику степу так само відбувається. У нас мав бути триатлон, да, ми цим препаратом користуємося багато-багато років, він валить все, і падалицю стійкого соняшника, і всі бур'яни, але падалиця соняшника ще навіть не почала сходити. От. Але є зимуючі і озимі бур'яни дводольні, які треба, хочеться якось прибрати. От. І от конкретно ми в цьому випадку прийняли рішення, що ми зараз на перше внесення до рекса, до інсектицида, ну, наприклад, Канонір Дуо, окей, може бути Наповал або Андерс, да, тобто контактно-системного інсектицида, чуть-чуть, от, фунгіцида Рекса Дуо, карбаміда сульфата і стимулятора якогось, типу, наприклад, квадростіма, що не будемо додавати триатлон, ми його внесемо пізніше, в друге внесення, тому що так в цьому році склалися умови, що ще не зійшла падалиця соняшника. А якщо зараз внести гербіцид, а потім зайде падалиця соняшника, у нас потім буде Повна пшениця падалиці соняшника. От, тому на озимі зимуючі бур'яни ми заберемо просто трибенурон метилом. Він коштує дуже дешево, там долар-два на гектар воно виходить, але виходить дуже крута суміш для першого внесення. Типу карбамід, там 3-5, якщо прохолодно, або рано вранці, або пізно ввечері вносити, можна 10 кг карбаміда, 2-3 кг сульфата, більше не треба, 0,5 квадростіма, можна на перше внесення менше, якщо пшеничка ще геть маленька, можна 200-300 грам. От, відповідно, грам там 20-25 трибенурон метила, більше не треба, можна навіть 15, якщо бур'янці маленькі. Але, типу, холодно, може не забрати, краще 20. От, і якісь там, типу, 100 грам контактно-системного інсектицида. До речі, там є один старий препарат по новій ціні. От, інсектицид, якщо будете зараз скуплятися на GROWEX Market, спитайте в менеджера, там є один акційний інсектицид, який ще дешевше, навіть, чим генеричний оцей там, канонір чи наповал виходить. От, дуже крута тема. Ну, типу, обичний інсектицид коштує там, ну, типу, 3-4 долара, да, на гектар, ну, може там 2,5. А ми знайшли одну штуку, одну тему, яка коштує взагалі там, типу, 1 долар. Да? Тобто можна ще там 1,5-2 долара на гектарі зекономити. От, спитайте в менеджера маркета, що воно таке. От. До речі, всі препарати самі круті, бо ціна, якість, ефективність є в системі отримання врожаю. Це великий документ, який ми з агрономами кожного року апдейтимо перед сезоном. Його може вам віддати бот за посиланням під цим відео. Вот. Ну, а вас запрошую приєднуватись до шановного панства клієнтів GROWEX Market, бо всі ці препарати в нас є на складі, відправка швидка, ціна в нас гарна, сервіс ми даємо крутий, є агрономи, є все круто працює, калькулятори на сайті, документів ціла купа, всі інструкції, вся підтримка, все вам класно, швидко, якісно GROWEX Market зробить. Крутий сервіс для вас. Тому запрошую вас ставати клієнтами, купляти собі круті інструменти, от, і отримувати крутий врожай, заробляти круті гроші, ставати краще кожного року і покращувати якість ваших полів. Велике вам дякую, що додивились відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.